Доброго дня, шановні! Чи звернули ви увагу на те, скільки людей у соцмережах хочуть зробити нас здоровими? І найбільша кількість вправ – це вправи, які стосуються так званого розслаблення, релізу, як кажуть це науковою, зняття міофасціального синдрому. І якраз от всім цим вправам ми присвятимо наш, нашу з вами розмову. Насправді нічого такого страшного у цих слов, у цьому словосполученні міофасціальний больовий синдром немає, тому що міо – це м'язи, фасція – це тканина з'єднувальна м'яка, а больовий синдром, ну, ви розумієте, що в обіході це просто е, ниючий біль. Зняття цього ниючого білю є м, результатом виконання цих вправ. Перше питання, яке ми маємо поставити, це питання, звідкіля все це береться, звідкіля береться цей спазм, хто його робить. Ну, хто його робить, дуже просто, це ваш мозжечок його робить. А е, причина того, навіщо він це робить, вона а, здебільш це травми чи хвороби хребта, е, це ваша кукуха, е, це травми м'язів і ваш спосіб життя. Ось такі чинники цього процесу. Безумовно, кукуху ми брати до уваги не будемо, тому що це дуже окрема розмова. І, але травми хребта і захворювання хребта, ми з вами про це поговоримо. Ну, по-перше, давайте згадаємо, що таке хребет наш. Ну, наш хребет, він такий схожий на, пам'ятаєте, така була пірамідка, да, з, внутрі там була така вісь дерев'яна чи вірьовочка, і на неї було нанизані якісь там кульки, кубики, там кільця, ну, все таке інше. Коли ви там, наприклад, натягували цю вірьовочку, воно було тверде, розслабляли, воно, ця пірамідка могла там качатися, таке інше. Ну, наш хребет схожий дуже на цю конструкцію з вірьовочкою, тільки він состоїть із таких костяшок, це хребці, між якими є прокладка амортизуюча. Це м, така міжхребцевий диск він називається. Він теж, він теж складається з самого такого м'якого диску, пульпи, і е, які в оболонці. От вона називається там фіброзне кільце, ця оболонка. І е, насправді дуже невдала конструкція, як з'ясувалося, тому що е, від навантажень, від вашого способу життя, від яких інших чинників, оце фіброзне кільце, яке стримує м'яку ту пульпу, на яку балансує ваша кістка, А воно проривається. З'являються такі грижі, з'являються там профузії, ну, це, це таке інше. Що рядом йде ваш спинний мозок. І коли ось цього розірваного фіброзного кільця е, витинає е, ваша пульпа, вона притискається до вашого стовбура цього і викликає отакий е, негативний больовий стан. І з цього ваш мозжечок, він дає команду е, розтягнути е, цей хребет, цей, цю ділянку хребта, щоб оця фіброзна тканина відкрилася і ну, ця пульпа, вона грижа ця, ну, трошки трішечки зайшла увнутрь. І єдине, що може цей процес покращити, це можливість розтягнути хребет і щоб пульпа ця зайшла внутрь. Це намагається зробити ваш мозжечок. Але він це робить за рахунок постійного спазму ваших плоских м'язів спини, там, живота, того іншого. І ви відчуваєте от такий закляк, що ви не можете не бігати, ви нічого не можете робити. Для того, щоб допомогти нашому мозжечку, допомогти нам цей, зменшити цей біль. І є вправи, які називаються релізом, розслабленням. Вони залежать від вашого відділу хребта. Ну, є три відділи хребта: шийний, грудний і е, поперек. І е, ми з вами розглянемо дві вправи для грудного та попереку, е, бо вони найпростіші. Ну, по-перше, про нюанси. Нюанс один. Ваш мозжечок, він контролює весь процес завжди. І е, єдине е, положення, у якому, ну, більше спеціалістів на це е, звертає увагу, е, одне положення, в якому вдасться дійсно нормально розтягнути стовбур, щоб ви е, не спазмували інші м'язи, щоб ваш мозжечок не спазмував інші м'язи, це лежачи чи в горизонтальному положенні. У всіх інших положеннях ваш мозжечок буде все одно намагатися спазмувати ці м'язи, якщо ви там будете відчувати якийсь біль. Тут від кущів вбігають всякі там хлопці з інверсійними столами, з тими там сапогами та таке інше. Так от, хлопці, це неприродне для людини. Висіти догори дригом – це не для людини неприродне. Це природне тільки для кажанів, вибачте, літючих, чи е, лис, там, собак. От для них висіти догори дригом так, а для нас ми цього не робили ніколи. Тому залишіть тут ваші ці іграшки для ваших розваг, а для того, щоб якось привести у чувство ваш поперек, ну, чи вашу спину, це, це неможливо, і навіть це зайве, будемо казати. З інших кущів будуть вибігати різні спеціалісти з турнічками, там, з брусями, от тими всіми знаряддями. Скажу вам так наступне, хлопці. Мозжечок така штука, що вона, якщо не чує опори ваших ніг, вона автоматично буде спазмувати усі плоскі мишці, а ще й мишці ніг. І тому в такому закляклому стані ніяке розслаблення, ніяке от скручування, вона і бу, воно буде, але воно не буде давати розтягнутися попереку. Розумієте? Воно не буде розтягнутися вашому хребту, тому всі ваші ті крутіння на турнічках – це теж до жопи. Ну, є люди, які кажуть, що можна взяти і підманути ваш мозжечок і сказати йому, що ви сто... насправді ви стоїте на чомусь. Ну так, це дійсно, це на брусях можна зробити, це можна якусь підставку зробити на турнічки, і ви так е, трішечки якби касаєтеся тої підставки і е, вдаєте, що стоїте. І щоб мозжечок трішечки, ну, якось вам допоміг і не напрягав ці м'язи. Але, ну, насправді я вважаю, що це, ну, якась зайва штука, і краще турнік чи бруся, ну, використовувати для того, щоб там стати красивим, <laughs> сильним, але не для вправи щодо релізу, розтягування вашого хребта. І так, є один єдиний принцип – це скручування. Тобто ви маєте скрутити ваш хребет, щоб оці отвори фіброзної ткані, вони більш розкрилися і втягнула оту пульпу назад, щоб вона перестала торкатися вашого спинного мозку. На, на жаль, воно не заросте. Це ви маєте робити щоденно, а то і два рази на добу, але ви будете відчувати себе краще. Ви навіть можете бігати спокійно, пригати, щось велику активність якусь розвивати. О, от за допомогою такої простої вправи. Зараз я вам її покажу.
І так, найпростіша вправа, за допомогою якої ви зможете розтягнути ваші хребці і е, дати отой пульпи зайти унутрі е, до диску, і щоб вона не заважала вашому спинному мозку. Ну, дуже просто, ви кладетесь на спину. І знову я вас прошу так е, покластися на спину, щоб не було проміжку між е, вашою спиною і е, полом. Це важливо, якщо це не виходить, ну, намагайтеся це зробити максимально, щоб ви притискалися. Тобто от, знайдіть це положення і е, вправа дуже проста. Праву ногу ви так от під себе заводите і лівою рукою ви знаходите пальці на ногах і тягнете на себе. А е, правою рукою ви берете за коліно і притискаєте його до полу. І отак от максимально це робити. Ну, без фанатизму, я вас благаю, просто без фанатизму це робити, а, бо не треба там зайвих травм. І ви можете почути такі клацання. Клацання – це розділяються ваші хребці. Вони можуть заклякнути, і от коли ви так робите, ви їх розділяєте, бо ви їх розтягуєте. І це, ну, отакий рух, він дуже корисно розтягує ваш поперек, саме поперек. На, на грудний та чи шийний відділ це не діє. І так от полежить там, притискаючи, тягнучи лівою рукою за вашу стопу і правою рукою притискаючи коліно до полу, отак от полежить, ну, п'ять-десять секунд, ну, бажано десять секунд. Все, так відпустили, знову таке положення, і робите це в іншу, в інший бік. Тобто ліву ногу, стопа, права рука, отак от взяли, і ліва рука, праве коліно. Теж притискаєте, намагаєтесь притискати. Ви це е, робите так акуратно і відчуваєте, як у вас там клацають ваші хребці. Найкраще, коли вони перестануть клацати. десять секунд полежали і повернулися у первісний стан. Ну, зробіть так три рази. Все, три рази це займе у вас там дві-три хвилини всього на добу. Отак, дві-три хвилини два рази до добу, і ви почуєте, що у вас закляклість спини, вона пройде і вам буде гораздо краще. Інша проста вправа для грудного відділу, вона теж базується на одному єдиному принципі. Це зведення лопаток. Дуже ефективно зводить лопатки, і вам нічого не треба робити, і воно не, не потребує ні місця, нічого. Це можна зробити за вашим просто робочим столом, буквально за одну хвилину. І, але я вас попереджую, усі ці вправи щодо е, розтягування чи розслаблення грудного відділу, вони е, мають один нюанс.
Один нюанс у чому, у чому? Що вони трішечки торкаються шийного відділу. А у людей може бути така неприємність, що сосуди, що йдуть до головного мозку, вони починають торкатися хребців у шийному відділі. І коли вони торкаються цих хребців, і ви робите вправи от близько до шийного відділу, то можливо таке, що хребець може надавити на сосуд, і ви втратите свідомість. Підходимо до якогось стола, і що ми робимо? Ми робимо, ми ставимо лікті на стіл і перегибаємося. І, е, і що ми робимо? Максимально присідаємо і намагаємося звести лопатки. Теж ви маєте відчувати е, якийсь хрускіт, це нормально, але ж я вас прошу, слідкуйте за е, тим, щоб не було запаморочення в перший раз. І для цього не опускайте отак голову. Краще голову так от підійміть і ну, присідайте максимально. Тут зробіть щось таке, щоб ваші лопатки максимально стислися. От ці всі вправи, що мають на меті е, розслабити грудний відділ, вони всі засновані на тому, що ви зводите лопатки. Ну, ця вправа, наприклад, от ви те ж саме. Ну, кому що до вподоби. Оці вправи, розумієте, ось. Це теж, те ж саме. Ви робите, ну, зробіть це різноманітно, зробіть так, як вам це більш підходить. Але ж основний, як я вам кажу, основний рух – це звести лопатки. Ось. Тому я бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя і Україна переможе. До побачення.